Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную приготувати грузинський традиційний суп харчо. Для того, щоб приготувати суп харчо, нам необхідно м'ясо, томатна паста, солодкий перець, часник, цибуля, спеції, лавровий лист, сіль, рис, зелень, вершкове масло та аджика. Підготую м'ясо. Я брала свинину, ребра свині, такі, що були м'ясисті. Зараз поділю ребра на частини. Для того, щоб приготувати суп харчо, можна брати як і свинина на кістці, так це може бути яловичина або ж баранина. З будь-яким видом м'яса буде дуже-дуже смачно. Але головне, як на мене, щоб це була кістка, тому що кісний бульйон дуже такий смачний і поживний. М'ясо буду смажити в каструлі, в якій буду готувати. Спочатку додаю вершкове масло, чекаю, поки воно розтопиться повністю, а потім додам м'ясо. Масло розтопилося, викладаю м'ясо. Буду смажити м'ясо з обох сторін до золотистої скоринки. М'ясо перевертаю, щоб прожарилось до такого стану, до золотистої скоринки. М'ясо вже піджарилося, буду додавати воду. Воду додаю гарячу кип'ячену. Чому додаю гарячу кип'ячену воду? Тоді піни не так багато буде і бульйон буде прозорий. Десь 1,5 літри води. В каструлю додаю лавровий лист. Можна за бажанням чорний перчик. Додаю 1 чайну ложку солі, взагалі сіль за смаком. І м'ясо буде варитися десь 50 хвилин. М'ясо готується, а я займуся підготовкою цибулі. Суп харчо полюбляє цибулю, тому її можна багатенько. Наріжу кубиками. І підготую болгарський перець. Приберу насіннячко, воно не потрібне. Перець поріжу на смужки, а тепер кубиками.
У сковорідку викладаю вершкове масло, поки воно розтопиться. І сюди ж додам 1 столову ложку олії. Взагалі суп харчо дуже полюбляє вершкове масло, тому чим його більше, тим краще. Але якщо вам не можна багато жирного, то можна додавати трішки менше. Масло розтануло, розігрілась сковорідка, додаю цибулю. Цибулю буду смажити до золотавого кольору. Поки цибуля смажиться, бульйон вариться. Доволі чистий і запашний бульйон. До цибулі додаю перець і буду смажити десь 3-4 хвилинки. М'ясо вже кипить десь хвилин 20, я дістану лавровий лист, він вже не потрібний, віддав і запах, і смак. До цибулі та перцю додаю томатну пасту та аджику. Аджики я брала 1 чайну ложку. Якщо любите досить гіркувати, таке гострий суп, то можна додавати більше. Трішки, щоб розійшлося, додам бульйону. Зовсім небагато. Перемішую. І на цьому ж етапі буду додавати спеції. Я брала спеції спеціально для того, щоб приготувати суп харчо. І сюди ж через прес додаю чесничок. Все перемішаю і буду смажити ще хвилинку-дві. Спеції починають розкриватися, часник віддає свій запах, дуже ароматний. М'ясо вже починає відділятися від кістки. Це добре, тому будемо додавати інші інгредієнти. У каструлю додаю засмажку, додаю рис. Я варю без картоплі. Можна картоплю за бажанням, але без картоплі. Все, накриваю кришкою і до повного її готовності рису.
Подрібнити зелень я брала кріп та петрушку, можна кінзу за бажанням, зелень, яку ви полюбляєте. Це буде останній компонент до супа. Рис вже готовий, вже видно, зварився. Суп в міру густий. І останній інгредієнт – це зелень. Зелень додаю не всю, тому що хочу ще додати безпосередньо до страви. Перемішаю і хвилинку прокипить ще, і буду виключати. До супа хочу ще додати зелень з часником. І ось так буду подавати. Який аромат! Суп в міру густий. Ось такий суп харчо у мене отримався. До супа можна додатково додати зелень і часник. Якщо вам сподобався рецепт грузинського супа харчо, переходьте до мене на канал, там ви знайдете багато цікавих рецептів. Не забудьте поставити вподобайку та залишити коментар. До нових смачних рецептів!